Ну що, друзі, усім привіт! Давненько мене тут не було. Радий вас вітати на цьому відео. Не міг я обійти стороною ту подію, яка сталася сьогодні вдень. І слухайте, ну вдарило воно реально як гром посеред ясного неба, нічого, наче як і не передбачувало біди, особисто для пересічного шанувальника Counter-Strike. Але все-таки це сталося. Вітя somedieyoung покинув стан команди monte, на HLTV пише, що він зараз без команди, і в принципі так воно і є. На жаль, monte зараз отак от відображається в складі чотирьох гравців. Прапор тепер в них тут, на жаль, принаймні поки що, не український, але я сподіваюся, що то тимчасово. Окей, поспілкуємося сьогодні щодо причин відходу somedieyoung, щодо того, в яку команду він потенційно піде, щодо того, ну, що чекає все-таки команду monte, кого вони візьмуть п'ятим. Ну і я дам відповіді на, сподіваюся, всі питання, які вас цікавлять стосовно цього переходу. Поїхали. Ото, Вітя без команди, а це означає, що треба йому шукати новий дім. Про це він написав у своєму Twitter, що, в принципі, веде вже дискусії з декількома командами стосовно трансферу. Вітя somedieyoung пішов як вільний агент, тобто контракт в нього закінчився, і, як написав сам Віктор, він вирішив, чи точніше так, вони вирішили з організацією контракт не продовжувати. І в Телеграмі написав: так сталося. Ну, отака от історія. Тобто ми можемо тільки здогадуватись щодо того, яка саме причина все-таки відходу Віті з команди. Але, як на мене, мені здається, що Вітя прагнув чогось більшого. Можливо, все-таки не зійшлися по заробітній платні. Такий контракт закінчився, можливо, Вітя хотів подовжити його, точніше, поновити на більш вигідних для себе умовах, які не змогла йому гарантувати команда monte, таке можливо. І, в принципі, це буде, ну, по ідеї, адекватною причиною. Вітя все-таки гравець, ну, найвищого рівня, топ-27 гравець минулого року. Статистика дуже-дуже класна. І, в принципі, перформанс у нього стабільний, якісний, який імпакт він вносить на сервері, це, ну, звичайно, достойно найвищих заробітних платней.
Достойно найвищих похвал. Коротше, так от, куди міг би піти Вітя? Насправді можна відкрити рейтинг, можна проклікати кожну команду, можна якимось чином <laughs> його спробувати туди втулити, але все-таки я буду таким більш все-таки реалістом і постараюсь все-таки адекватно порозмірковувати, куди все-таки може піти Вітя в реальності. Ну, давайте відкинемо команди, які не входять в tier 1,5 рівень, або ж, можливо, команди, які, ну, не показують якогось росту стабільного, ну, або ж якісь ненадійні проекти. Про ненадійні проекти давайте поспілкуємось прямо зараз. Є така команда, як TSM, наприклад, да? Колектив має дуже багато проблем. Збирали собі склад, там кікали, воно вже трьох посадили на лавку, Інтерджекс Модо, Екстаз то приходить, то ліває, зараз Віталіті воно грає. І, в принципі, команда, у якої зараз дуже великі проблеми з ростером. Воно нещодавно Poison до них приєднався, Кверца вони з Трайлу взяли до себе основний склад. Типу, це організація, яка наче має гроші, але там з'являлись новини, що вони там скорочували собі склад, штат, точніше, співробітників і так далі і тому подібне. І, в принципі, заробітну платню, я певен, він тут би отримав більше, ніж у monte, скоріш за все. Хоча я певен, що у monte теж там зарплатня не така і маленька. Але все ж таки європейська організація, багато там інших у них плюс-мінус успішних складів в інших дисциплінах. І, в принципі, міг би він тут розраховувати на нормальні гроші. Але чи піде сюди Вітя? Да, скоріше за все, ні. Poison, чолов'яга, який півтора року сидів в АФК, воно от повернувся в Браваду, зіграв два матчі, так, рейтинг 1.37, але знову-таки проти кого він тут грає? Он, на секундочку, один матч 13-0, 2.87, рейтингу 2-0. Всі інші такі доволі посередні. Це кіт в мішку, на який, я думаю, не піде Вітя. Постарається він знайти собі кращу команду. І, в принципі, стосовно адекватних варіантів, ну, можна першочергово подумати от про команду якраз таки NIP. Набрили вони трьох гравців, залишились в складі Алекс та Рес. Алекс на ролі in-game лідера, це, звичайно, як на мене, повна нісенітниця.
Не показує чолов'яга адекватних якихось індивідуальних результатів, та й, в принципі, взяли його так, звичайно, часу було небагато підготувати команду, але, вибачте, результати ну просто, просто жахливі. 0-3 поїхали додому з RMR, програвши 13-5, 13-3 команді SAW в останньому матчі. Це поганий максимально результат від NIP, вони це розуміють, вони вирішили робити колосальні зміни. Ну, подейкували, що ще навіть перед RMR, що будуть зміни, і про це казав, значить, там CEO команди, і, в принципі, це якось додатковий pressure на гравців створювало. Ну і подивимося, що з того вийде. Сюди б Вітя вписався, ну, мабуть, ідеально, слот би для нього тут знайшовся, добрати ще двох якихось, ну, потенційно непоганих гравців. І це був би дуже хороший move для NIP, тому що, як казав CEO, грошей вони збирали, в принципі, багато. І, да, напевно, тут в новині. Ну, тут, напевно, б я десь і знайшов, але, коротше, скажімо так, я читав, що гроші типу у NIP є на адекватний склад, і вони будуть спробувати його збирати. Все-таки пробували вони, знаєте, таких панів підбирати не супер, по ідеї, дорогих, вирішили там десь трохи зекономити, але, як ми бачимо, це не спрацювало, на дистанції NIP розвалилися, Дон два гравці, Рес <laughs> сьомий рік іде, як грає в цій команді, і сподіваюся, що він не залишиться в цій команді до кінця своєї кар'єри, а спробує де-інде себе. Але, знову-таки, якщо прийдуть три класні гравці і одним з них буде Вітя, це нормальний варіант. NIP команда, в принципі, з tier 1 амбіціями, показує, звичайно, погані результати останнім часом, але новий склад — це нові результати, і, в принципі, що там зарплати будуть хороші, контракт Віті запропонують, я певен, файний, і організація зекономить собі трохи грошей на трансфері, тому що нагадую, що Вітя тепер є вільним агентом, і, ну, йому не треба платити, точніше, організації Віті не треба платити гроші за перехід. Ось, непоганий варіант, але будемо дивитися. Друга команда, яку я бачу, напевно, дуже потенційним варіантом для Віті, це Fnatic. Fnatic, які теж пролетіли повз мейджор, на жаль, ну, швейцарці 2-3 пролетіли. Я, чесно кажучи, очікував від них схожого результату, але все-таки сподівався, що якось вони проповзуть два, ну, прикрих матчі проти SAW і Кой, суперники, яких потрібно було вигравати, вони програли. Ну, якщо пам'ятаєте, якраз таки Fnatic раніше пропонували somedieyoung та krasnal перейти до них в склад, коли ще не було цієї п'ятірки.
буквально 3 місяці тому. І тоді somedieyoung вирішив відмовитися. Якщо б погодився, то Monte б заробили б на цьому трансфері, але знову-таки Вітя розраховував вийти на мейджор саме з Monte, але, як ми бачимо, цього, на жаль, не сталося. Склад виглядає в них насправді як, знову-таки, кіт в мішку. Нічого ти від нього не чекаєш, нічого ти, напевно, ну, не розраховуєш побачити стабільного від них. Але, знову-таки, є прикольний момент. Типу, мені склад на папері, ну, ок, от, ну, непоганий. За Метісом я слідкував доволі довго. Чел настрілює дуже хороші цифри. Баді, Афро, К'юбі, таке відчуття, що, знаєте, трохи не в своїй тарілці. Вони вписуються якось у склад доволі довго. К'юбі зовсім, я вважаю, провальним варіантом. Взяли його, потестили, в принципі, я думаю, досить. Тим паче, якщо зайти на їх ліквіпедію, от склад Fnatic, тут написано от саме, що К'юбі у них на трайлі, тобто він на тесті, якщо, да, оці 4 гравці, ну, типу, як основний склад фігурують, то от К'юбі на тесті. Я вважаю, суперським апгрейдом було б для Fnatic взяти на місце К'юбі Вітю somedieyoung, бо К'юбі грає аля на ролі старплеєра. По факту то Крімс, ну, такий більш універсальний, звичайно, гравець, але ну, поєднувати його досвід, типу, з досвідом somedieyoung в молодій команді на перспективу було б файно. Баді, чувак, який виконує зараз роль капітана, настрілює щось, і, в принципі, мені, ну, як капітан він подобається. Тобто це, ну, не найгірший варіант. Грав за G2, за LDLC, коротше, купу трофеїв там вигравав з G2 протягом 3 років, як він там грав. Та й, в принципі, окей, я ставлюся до цього. Ну, як то кажуть, give it a try. Афро перспективний снайпер, який в своїх екс-командах завжди навалював дуже непогано. 1.21 тут рейтинг, 1.11, 1.11, знову таки. Класний пан, так, на tier 1 сцені в нього досвіду не було, треба йому його піднабратись, і, в принципі, я сподіваюся, що, ну, зможе він вийти на свій стабільний перформанс. Так от, до чого я веду? К'юбі прибираємо, беремо somedieyoung, знову таки, Fnatic, NIP, це команди легенди в минулому, тобто не можуть вони собі дозволити платити зарплатню меншу, ніж інші tier 1 команди, хоча по факту Fnatic і NIP такими зараз не є.
Але, як я бачу, варіант для Monte непоганий. Куди його ще можна, в принципі, засунути? Топ-30 команди. Біг ні, взяли двох німців, німецьких складних, Liquid теж ні, вони по факту ще, окрім якихось американських квал, адекватних туріків не грали. Астраліс ні. Ну, куди б я розглядаю, потенційно пішов би somedieyoung в Complexity, ну тут все-таки навряд кого прибирати. JT, Вітю. Ні-ні-ні, JT. Коротше, Complexity це зараз, як знаєте, велика така сім'я, навряд чи вони підуть на якісь зміни. Heroic. Ну, Heroic вийшли на мейджор, у них, в принципі, все добре. Коротше, тут або так, або ти зараз долучаєшся до команди, яка не вийшла на мейджор із таких очевидних, це Fnatic, NIP, або ти чекаєш до кінця мейджору і чекаєш на це трансферне вікно, яке відкривається якраз таки після того, і коли там мільярд решафлів відбувається. Хороший варіант. Falcons, до речі. Насправді не супер розглядаю я цей варіант. Simple прийшов на місяць оренду, відіграти Blast Showdown. Хороший кейс, насправді, один з перших таких в історії, коли реально клуб бере в оренду гравця, це, знаєте, як в футболі частенько буває. Подивимось, Simple, типу як Авік, але буде грати тут ріфлою, SunPayus буде продовжувати виконувати свою роль. Цікаво, знову таки, не типу звична для Сімпла роль за останні там декілька років, але ну, таки до того, як стати снайпером, він, ну, грав ріфлою і все одно був одним з найкращих у світі. Тому норм варік, якщо навіть Simple піде через місяць, типу, то я бачу реально варіант під приєднання somedieyoung в цей ростер. По ідеї, дуже нормально б він тут вписався, і досвід, і класно стріляє, і не втрачався б, знаєте, на фоні тих тімейтів, які в нього тут є. Якщо Simple залишиться, ну кого тут можна пнути? Ну, Снепік пинати не будуть, хоч у нього, звичайно, <laughs> 0,85 рейтинг. Ну, Мейдена можна було б замінити, але я не вважаю насправді це як перше необхідне, що робити Falcons. Тобто треба дати час команді, показати себе і, в принципі, ну, результат, можливо, прийде з часом. Подивимось. Але поки цей варіант я не розглядаю, хоча в майбутньому після історії з Сімплом може щось бути. Окей. Ну, поспілкувалися, да? Тобто варіанти для somedieyoung очевидні. Це Fnatic, nip. Можливо, TSM йому запропонують дуже хороші гроші, але я не думаю, що реально з Кверцем, Джоелем тут треба щось шукати. Це парубки, які там десь на 3-2-2 сцені мутили неприємний. І репутація від того не виграє. Хоча, знову-таки, індивідуально Джоель, ну просто титан, 1.43 рейтинг за 80 мап, просто жесть. На перспективу так. Але чи готовий Вітя знову-таки <laughs> вступати в складу на перспективу? Я думаю, йому б хотілося б стабільності, і цю стабільність йому може запропонувати от поки що ніяка команда, бо всі інші грають на мейджорі, які стабільні. <laughs> Коротше, окей, давайте думати, кого все-таки брати команді Monte п'ятим гравцем. Як писав Ламич, багато в його кар'єрі було таких решафлів, що він там і Ніко саджав на лавку запасних, і Сімпла теж, і Оскара. Коротше, кейс для нього не новий, ключовий гравець йде з команди, і з цим треба щось робити. Як на мене, треба, звичайно, підшукати такого типа, який зможе закрити отой от gap, який лишився після Віті. Тобто так, у Monte є академка. В ній грає велика кількість талановитих хлопців. Перший, звичайно, на думку спадає gizmy, який заміняв Вітю на перших двох стартових матчах РМРу. 1.31 рейтинг в нього тут за 4 мапи. Ну, до великої уваги ми той рейтинг не беремо, але, в принципі, грають вони купу матчів, турнірів поза ХЛТВ і показують там доволі класний результат. В принципі, в академці gizmy топ-1, напевно, претендент, у нього і досвід гри, в принципі, є, але хоч і не супервеликий, але він є. І, в принципі, чолов'яга не губиться, сидячи там десь на турнірах. І я думаю, що він би вписався в команду, але, можливо, не зараз. Зараз треба досвід, треба, знаєте, якийсь авторитет команді. Плюс-мінус. Ну, або, знову-таки, таланта якогось брати. Про талантів ми ще поговоримо. А другий претендент — це, напевно, Лін. Парубок, якого Айван, на секундочку, типу, вже сватав в основну команду ще до академки. Він сказав, що, ну, по факту чолов'яга, типу, готовий, хоч бери його і пускай в основний склад грати на рівні з гравцями Monte. Отак от, настільки Ваня впевнений у своєму друзі Ліні. Ну, а ми Подивимось, я вважаю, що поки зарано, поки треба набиратися досвіду. Ну, але, знову-таки, Monte треба шукати п'ятого. Мені здається, що ну, от курс, звичайно, на академку вони зробили, а наскільки на часі отак от брати вже гравця з академки, це питання. Знову таки, щоб не витрачати зайвих коштів, можна зекономити, реально взяти gizmy, і, в принципі, напевно, так і буде на перший час, от замінятиме gizmy, поки не знайдуть п'ятого гравця. Або ж якщо gizmy класно впишеться, його, в принципі, можуть і залишити. Бачимо, що gizmy, воно вже стоїть в активному складі Monte, а матч проти Parivision, он за 2 дні. На квалах, та це не квали, це турік просто на 100 тисяч баксів. Окей. Ну, норм досвід буде для Monte розклікатись, подивитися, що з того вийде. От, як на мене, дуже класний варіант. Це kvem. У нього нема команди. Ікла як організація перестали існувати, і, в принципі, я так розумію, контрактні зобов'язання його тепер не зв'язують. Точно не можу сказати, які в них там стосунки з Ікла, але, ну, як ми бачимо, по ідеї вони закінчені. А так він гратиме. А, стоп, він не гратиме. Там нема команди. Коротше, сьогодні грала команда System 5, воно там до кінця, до останнього навіть матч почався, писався, типу, що це команда екс-Ікла, коротше, грають. Типу, full склад Ікла, тут Адекс, Лекро, kvem, Топа, п'ятого забув, неважливо. От. І до останнього писався той склад. Я вже думав реально, ну, типу, що kvem буде грати цей турік. І, в принципі, потенційно в нього склад той зберігся. Ну, коротше, неважливо. Тому це додатковий, напевно, аргумент на користь того, що Ікла можуть розглянути кандидатуру kvem. І, як мені здається, по фаєрпаверу цей парубок би ідеально перекрив нестачу somedieyoung. Чолов'яга дуже талановитий, 1.16 в нього рейтинг, проти топ-20 суперників на секундочку у чолов'яги за 12 мап 1.28 рейтингу 2.0. І це дуже непогані цифри. Тобто kvem, як на мене, це один з таких найкращих молодих українських талантів, які можуть доєднатися до якоїсь команди. Як на мене, Багато він часу витратив безперспективній двіжусі від Ікла. Треба було йому йти трохи раніше звідти, але до останнього він там тримався, в принципі, набирався досвіду, навіть встиг там пограти і з Дракеном, і з Лекро, досвіду піднабрався, і в Monte, я думаю, він би вписався дуже і дуже добре. Тому от реально як п'ятого гравця засунути kvem, от чесно, ідеальнішого варіанта я, ну, типу, не бачу. Типу, от kvem ставиш сюди, все, супер. Але подивимось, подивимось. Все-таки мені здається, що Monte будуть тестити gizmy, далі вже будуть відштовхуватись від інших варіантів. Якщо давати predict, то я б, ну, дав би його на kvem. Які ще варіанти є? Ну, наприклад, headtr1ck, да? Але він на контракті у NIP. Тобто він на лавці сидить, за нього треба платити гроші, та й він снайпер, woro теж снайпер, ну, не варіант, на жаль. Хоча було б, звичайно, дуже класно headtr1ck засунути туди. Наприклад, ну хто там з бейтів, да? Ну, у бейт, знову-таки, треба теж купляти гравців. Тобто вони теж мають контрактні зобов'язання, і, в принципі, на трансфер я не думаю, що Monte мають витрачатись. Бо по факту є kvem без роги, є молоді таланти, і, в принципі, Monte дивляться у напрямку цього варіанту. От, тому навряд хтось з бейтів, навряд там хтось з інших українських команд, екс-Енеїда, до речі. До речі, а хто там грає? Ні, напевно, тут поки ні. Навряд когось звідси візьмуть. Парубки теж організації свої лишились, шукають оргу, яка візьме їх під тех, грають непогано, но завтра гратимуть проти Inglorious, ну вже сьогодні на відкритій квалі на ESL Challenger Melbourne. Ні, напевно, з екс-Енеїди теж команду Monte розглядати когось не слід. Ну, от, коротше, kvem, gizmy, якщо не gizmy, Лін. Я думаю, що Monte поки можуть собі дозволити пограти там якісь турніри тестовими складами, тобто взяти gizmy, потестити, наприклад, 2 тижні, потім взяти 2 тижні потестити Ліна, і з тим, і з тим праки пограти, брати обов'язково, як на мене, треба kvem на тести і дивитися, що вже з того вийде. Ну і в принципі все. Я думаю, поспілкувалися ми на більшість цікавих для нас тем. Я бажаю Віті, бажаю Monte тільки успіху. Це моя улюблена команда, улюблена організація. В принципі, ви це бачите. Джерсі я їх нап'ялив, підтримую. Оцей от <laughs> класний шеврончик тепер залишиться зі мною назавжди.
Вітя, раді Ісуса Христа, знайди собі нормальну, будь ласка, команду. <laughs> Він на це заслуговує. Ну і на цьому, думаю, все, друзі. Скільки вийшло? 25 хвилин, думаю, цього вистачить. Поспілкувалися ми з вами на такі предметні теми, і я думаю, що, в принципі, поклівати зерна вашому мозку я закинув. Тому дякую вам ще раз за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримайте Україну, друзі. Зараз це супер необхідно. Західні партнери все менше і менше дають зброї, але вона нам супер необхідна задля того, щоб громити ворога. Тому за посиланням під трансляцію ви можете перейти на перевірений збір, задонатити на автівочки для 126-ї бригади ТРО та для зв'язківців Національної гвардії України, допомогти, підтримати гривнею. Це зараз суперважливо. Якщо у вас є така змога, можете закинути і, в принципі, почувати себе в безпеці, бо хлопці віддають своє життя там, щоб ми тут сиділи, дивилися це відео, знімали його і, в принципі, могли почувати себе в комфорті. Дякую ЗСУ, дякую вам, друзі, що подивилися це відео. Бажаю вам гарного вечора, дня і, в принципі, будь-якого часу доби, коли б ви не дивилися це відео. З вами був slaxer. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на Телеграм. Можливо, буде з'являтися більше контенту на Ютубі, бо саме час, як на мене, сюди повертатись. Дякую вам, на все добре.